Надто ницо навіть для Меркель. В Естонії розкритикували останні заяви колишньої канцлерки Німеччини щодо війни Росії проти України. Очільник парламентського комітету із закордонних справ Марко Мікельсон заявив про нову і, на жаль, дуже низьку точку для Ангели Меркель щодо звинувачень держав Балтії та Польщі в провокації імперської війни Росії. Посадовець заявив, що це кидає тінь на весь період роботи Меркель канцлеркою Німеччини, навіть не згадуючи про Північний потік. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна заявив, що в війні Росії проти України є лише одна причина – це відмова Москви дослівно прийняти падіння Радянського Союзу та її непослабні імперські амбіції. Причиною обурення в Талліні стало останнє інтерв'ю Меркель угорському виданню «Партизан». Екс-канцлерка заявила, що на рішення Путіна напасти на Україну нібито повпливав ковід дев'ятнадцять, бо через нього з кремлівським керманичем було мало комунікацій. Також політикиня натякнула, що позиція Польщі та країн Балтії завадила прямим переговорам із російським лідером. Мовляв, під час завершення своєї каденції вона хотіла створити заміну мінському формату з боку Є С, але частина держав-членів виступила проти. Нині Меркель вважає, що, цитую, «часи змінились, і тепер ми маємо побачити, як нам краще підготуватися до миру, показуючи реальне стримування та водночас підтримуючи Україну».
Один плюс один продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. У цій студії для вас працюють Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва. І традиційно для цієї години говоримо про те, що сталося у світі. Будемо аналізувати цю ситуацію з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Раді бачити.
Навзаєм.
Вітаємо вас, пане Максиме. Сьогодні, знаєте, інтернет гуде заявами Ангели Меркель, колишньої канцлерки Німеччини, яка дала інтерв'ю угорському виданню «Партизан». Ну, от запартизанила настільки, що е, сказала, що у дві тисячі двадцять першому році вона виступала за прямі перемовини з Путіним, але цьому завадили е, ковід і Польща з країнами Балтії. Е, от ви коли вперше прочитали цю інтерв'ю, я не знаю, дивилися його чи не дивилися повністю, я лише от е, вже в інтерпретації ЗМІ передаю слова канцлерки колишньої Німеччини. Е, були здивовані цією заявою?
А, ну, не те, що був здивований, але відреагував досить бурхливо. Цього, на жаль, не можу сказати в ефірі, але у мене в телеграм-каналі, друзі, зможете прочитати, тому рекомендую.
Давайте без анекдотів.
А, сказати, що я здивований, не можна було, тому що, ну, це ж екс-німецькі канцлери, коли вони були нормальними. Давайте згадаємо тільки Шрьодера, який там просто перетворився на пропагандиста Російської Федерації, який просто, ну не то, що прям продався, а він прям пішов працювати під козирьок на Росію і займатися пропагандою, проросійською діяльністю і проросійською пропагандою в цілому в Європейському Союзі серед європейських еліт.
Тому те, що Ангела Меркель, яка послідовно ще з початку нульових проводила проросійську політику в Німеччині, зробила такі заяви, мене не здивувало. Давайте.
А чому, чому, на вашу думку, саме зараз це інтерв'ю з'явилося?
І в угорському виданні.
Так.
Ну, тому що подібне тягнеться до подібного. Хто б ще її запитав, якби не угорське видання, так? Мені здається, що е, вже досить давній час серйозні великі медіа не цікавились думкою пані Меркель з приводу тих чи інших питань. Ну, ви помітили закономірність? Навіть там, якщо ми говоримо про Більд, їх е, до сильно серйозних медіа не віднесеш. Навіть вони якось останнім часом не випускали е, якихось матеріалів з пані Меркель, не запитували її думку з приводу тих чи інших геополітичних подій. А тут угорське видання, ну от вони поцікавились. Я б не став шукати тут сенсу в тому плані, чому саме тут і зараз. Просто от чому угорці шукають якісь підводні камені, тут зрозуміло. Вони також провадять послідовно антиукраїнську політику.
Ich mir nicht vorstelle, ein solches Buch zu schreiben. Das änderte sich erstmals zweitausendfünfzehn.
А в кого запитати ще, як не в Меркель, тому що ти розумієш, що швидше за все щось подібне ти від неї почуєш.
Zumindest
Тому що людина ще разом тоді з Саркозі і Обамою в дві тисячі восьмому році пішли на поводу росіян і зарізали будь-які надії України на членство в НАТО. Ще тоді. І вона була флагманом цієї історії. І в цілому також вона була співархітектором, як вона сама зазначає, мінських домовленостей. І зараз вона говорить, які вони були класні, але вони були класні, а потім вони стали поганими. Чомусь Путін раптом їх почав е, перестати сприймати всерйоз, каже, от я відчула, що більше все, мінські домовленості йому не подобаються, він їх сприймає несерйозно. До того сприймав дуже серйозно. От прям так серйозно їх сприймав, аж, аж гай шумів. А потім взяв і перестав. Я кажу, думаю, а я зараз придумаю якісь там, не знаю, сизранські домовленості. Ну для цього треба ж Європі зібратися, щось вигадати. Я, ну, канцлер Німеччини, найпотужнішої, найвпливовішої країни в Європейському Союзі, каже, от вирішила, давайте зараз зберемось, перезапустимось, сядемо з Путіним за один великий стіл, накриємо поляну, нам шніцелі хай будуть, Лукашенко деруни привезе, ну це все як положено, да? Кулібяку, кожному, кожному по кулібяки обов'язково, тому що ну як же з Путіним договарюватися без кулібяки. Но оці ось естонці, литовці, латвійці, поляки, отак всіх перерахувала, каже, от вони взяли і сказали, що ми переживаємо, що от може не варто так робити, тому що нам здається, що можливо у Європи не буде е, спільної напрацьованої позиції по Росії. І каже, оце через них зруйнувалось. Я такий сиджу і думаю, Оце ж вони, як вони могли таке ляпнуть? Ми ж на четвертому році повномасштабної війни з Російською Федерацією бачимо, як швидко сформувалась єдина позиція європейців щодо росіян за чотири роки повномасштабної війни. Як Європа швидко і оперативно сформувала своє ставлення до щоденних російських нальотів безпілотників на їх територію, зальотів літаків, запливання кораблів в їхні територіальні води. Дійшло до того, що росіяни вже атакують кораблі Данії, направляють на них зброю, гвинтокрилами літають, глушать їхні локаційні системи. Ну ми ж бачимо, яка одностайна позиція Європи з цього приводу. Що ж тоді могло піти не так, пані Меркель, хочеться запитати. Яка ж ви мудра і розумна жінка?